Навіть під час війни вандалізм у Прилуках продовжує процвітати. Порушників не лякають ані камери відеонагляду, ані патрулі. Бо ж у самому серці міста потрощені сітілайти, лави та ліхтарі. Днями вандали ущент рознесли рекламну конструкцію поблизу місцевих святинь, потрощивши скло та покрутивши пластик. Благо, власник швидко відреагував на ситуацію, прибравши небезпечні уламки, тим самим убезпечивши містян від травматизму. Адже після дебоширства вандали лишили по собі витоптаний газон, рясно вкритий склом, яке розлетілося на друзки. Сьогодні рекламна конструкція ніби і не несе небезпеку оточуючим, проте виглядає, м'яко кажучи, не зовсім естетично. Побита і понівечена, вона наводить жах на перехожих, хоча мала би викликати кардинально інші емоції, дарувати радість і зацікавленість від привабливої картинки. Поблизу собору Різдва Пресвятої Богородиці ситуація ідентична. Сіті-лайт із потрощеним склом, перемотаний скотчем, вже майже рік не використовується за призначенням. Натомість псує естетику Іосафської площі. Картинку за ідеєю могла би врятувати зелена оаза навколо у вигляді сортових кущів, подарованих місту тютюновою компанією, але й ті потонули у бур'янах. І це при тому, що на косіння міста було виділено чималу суму коштів, а саме серце Прилук потопає в некошеній траві, яка вже сягає пояса, нарікають містяни. Нині у Прилуках знайшли тимчасовий прихисток багато переселенців. І дуже хочеться, аби у них лишилося гарне враження про прекрасне древнє місто. І в пам'яті не відклалися потрощені лави, сітілайти та ліхтарі, до відновлення яких владі, на жаль, немає жодної справи.